Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію за зниженою ціною. Боксери чоловічі під кодом 564А. Зустрічаються фірмові моделі в достатній кількості Tommy Hilfiger, Hennes. Хороші йдуть розміри. Встигніть придбати, так як дана позиція вже закінчується. В наявності лишилося останні 4 мішечки. Будьте першими, хто придбає. Хенес. Боксери йдуть з різного матеріалу, хороші розміри. Ціна за 1 кг становить лише 3 долари. Вага мішка 25 кг, вартість мішка 75 доларів. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам вигідно та зручно. Не втрачайте можливості придбати. В наявності лишилося останні 4 мішечки. Сьогодні протягом дня ми демонструємо вашій увазі різноманітні цікаві літні позиції, новинки літнього сезону. Переглядайте огляди та робіть замовлення. В даній позиції боксери чоловічі під кодом 564А в достатній кількості йдуть фірмові моделі, боксери з різного матеріалу. Хенес, Хенес. Боксери йдуть всіх розмірів, достатня кількість і середніх, і великих розмірів. Також фірмових моделей. Встигніть придбати, так як дана позиція вже закінчується, кількість товару обмежена. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам вигідно та зручно.
Вага мішка 25 кг, вартість мішечка становить 75 доларів. Придбавши даний мішечок, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі 45 доларів. Боксери йдуть з різних матеріалів. Хороші ходові розміри. Для замовлення вам залишилося лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам вигідно та зручно. Вся позиція йде ось такого плану. Джокей. Як говорилося раніше, достатня кількість фірмових моделей. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам вигідно та зручно. А ми чекаємо на ваші замовлення. Все буде Україна!